За результатами участі в обласних спартакіадах з баскетболу вихованці дитячої юнацької спортивної школи Олімпія займають позицію лідера. Днями вже в шосте. Саме у Лозовій пройшли змагання з баскетболу за програмою Харківської обласної спартакіади. У перший день змагалися 12 команд з міст Харківської області. Команди з районів регіону підтверджували свою майстерність у другий день Спартакіади. Баскетбол один з 12 видів спартакіади, яка є рейтинговим показником спортивно-оздоровчої роботи у містах і районах. Зараз стоїть задача ім'я займатися спортивною базою. І от іменно губернатор прогадять собіщання. говорит о том, что мы будем улучшать и улучшать базы. Сейчас построили фолп горовой. Город Лазовая стоит на особом контроле Евгения Чаславина. поэтому я думаю, что деньги пойдут и закончат ваш фок В концу 2014 года он будет пущен в эксплуатацию. Это однозначно, потому что это как бы приоритет для областной государственной администрации. Андрій Воронкін зазначив, що рівень підготовки баскетбольних команд з кожним роком підвищується. Город Лазовая завжди була чемпіоном, завжди була как би флагоманом баскетболі. на протяжні багатьох років, на жаль, ми займаємо друге місце, проігруємо команді сильної команді, достойної команді города Краснограда. Баскетболісти Лозівської збірної команди працюють, навчаються і самостійно тренуються. Привілі їм любов до баскетболу треніраді США Олімпія. свое время. Они сейчас выступают и в Харьковской студенческой баскетбольной лиге. Вони фанаты баскетболу. Готовы играть, выигрывать. Хотим очень, очень сильно хотим победить в этот раз. Уже, наверное, года два-три мы не выигрывали этот турнир. Хотелось, очень бы хотелось вернуть чемпионство области нам на домой, на родину, Лозовую. Бути першими мета і у команди з Краснограду минулорічних переможців Спартакіади. Ми этот раз привезли з команду, тому поэтому у нас теж плани на перше місце в этом году. Команди Лозової і Краснограду, як і планували, зустрілися у фінальній грі. У запеклій напруженій боротьбі команда Краснограду закинула у кільце команди Лозової на два м'яча більше. І з рахунком 66-62 стала переможцем Спартакіади. Лозівчани знову на другому місці. Ми з ними дуже хорошо дружимо мы уже не первый год сюда приезжаем мы приезжаем просто больше пообщаться провести время больше красноградцы ну соответственно лазовая мы с самого детства все занимаемся баскетболом просто нам понравился этот вид спорта и не, как бы не хотим его менять нам нам он нравится он командный интересный